Добрий день, шановні друзі і дорогі колеги. Дякую за запрошення до участі у вашому конгресі. І дозвольте зупинити вашу увагу на такому питанні, як гострі кишкові інфекції у дітей та, може, якимсь чином навіть і у дорослих. Взагалі, діарея є надзвичайно важливою причиною смерті серед дітей і серед дорослих, не тільки в країнах, які розвиваються, якісь країни африканського континенту, а й в інших країнах, не дивлячись на всі досягнення медицини. І от якщо в дітей це дуже актуальна проблема, особливо, наприклад, ротавірусна інфекція перші три-п'ять років, потім бактеріальна інфекція, то у старш-, у населення, у дорослого, то це теж є проблема. Може чому? Тому що в похилому віці імунітет вже стає дуже подібний на імунітет маленької дитини, і вони теж е, починають часто хворіти. І проблема е, кишкових інфекцій є настільки актуальною, що в всьому світі кожен рік біля трьох мільйонів людей помирає від цієї інфекції, не дивлячись на всі досягнення сучасної медицини. Я думаю, що цифри достатньо промовисті і говорять про актуальність цієї проблеми. Очевидно, що, враховуючи актуальність цього питання, ми маємо безліч різноманітних рекомендацій. З таких ключових я хотів би відмітити, це guidelines Британської асоціації гастроентерологів, який був у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну, а серед педіатричної практиці, то одним з головних документів це були рекомендації ЕСПГАН про лікування і менеджмент гострого гастроентерита у дітей, який має певні вже свої апдейти, апдейти чотирнадцятого року, потім в дев'ятнадцятому році, і з тої інформації, яку я маю, бо я є членом ЄСПГАНу, в цьому році може бути нові рекомендації, які дещо по-інакшому будуть розглядати <clears throat> цю проблему. Але проблема є надзвичайно актуальною. Шановні колеги, я би от хотів вас зараз запитати, якби ми були наживо, а що таке діарея? Ну, ви б мені, мабуть, правильно сказали, що діарея – це коли ми маємо три або більше епізодів рідких неоформлених випорожнень, рідких настільки, що вони приймають посуду, в які вони попадають. Але подивіться, шановні колеги, що було написано ще в тринадцятому році в Ланцеті, де було описано шістдесят чотири різних типи діареї і наведено шістдесят вісім її визначень. І це говорить про що? Що реально ми навіть чітко не можемо сформулювати, а що це таке діарея, бо вони можуть бути різними, і підходи навіть до визначення діареї є різними. Що для нас є важливим? Ну, по-перше, для нас є важливим визначити, а яка то діарея. Гостра діарея, вона не продовжується більше чотирнадцяти днів. Хронічна, або її ще називають стійка діарея, вона часто є така більш тривала, продовжується більше чотирнадцяти днів.
І е, вони вимагають доволі пильної такої уваги медичного персоналу і, відповідно, батьків, які бачать перші симптоми цієї діареї. Що нам потрібно обов'язково визначити, що для нас є важливо? Ну, по-перше, чому для нас є важлива гостра і чи хронічна діарея? Гостра діарея – це, як правило, якісь інфекційні чинники або токсичні чинники. А от хронічна діарея, тут ми мусимо більше подумати про якісь порушення метаболізму, про якісь, знаєте, такі спадкові синдроми, які впливають на кишківник і на процеси, які відбуваються в ньому. Але для нас з вами, з практичної точки зору, важливо не пропустити хірургічну патологію, визначити ступінь інтоксикації, ступень зневоднення і е, план дії, якщо ми бачимо, що розвиваються невідкладні стани. Типи діареї можуть бути різними. Є багато поділів, я не буду всі наводити, бо це може цілий день. Тоді буде тривати ця лекція, а час у нас з вами обмежений. Але от діарея, яка закінчується при припиненні прийому їжі, це осмотична. А якщо діарея продовжується при голодуванні, якби пацієнта, коли він нічого не їсть, вона є секреторною. І секреторна діарея зустрічається переважно у дітей перших п'яти років життя, випорожнення при ній більш водянисті, доволі часто, і дитина частіше вимагає госпіталізації. Ну, тут наведено осмотична діарея, бачите, коли помірно збільшена кількість випорожнення, відповідь на голод припинення діареї, осмолярність калу дещо збільшення, а секреторна діарея, кількість випорожнень дуже багато, тобто ми, з дитини просто лється вода. Ми припиняємо, якусь робимо там паузу в харчуванні дитини, а понос не припиняється, і осмолярність калу є нормальною. Для нас з вами важлива інвазійна терапія, тобто бактеріальна терапія. Що для неї характерно? Ну, перше, раптовий початок. Доволі часті випорожнення, як правило, більше чотирьох разів на добу без попереднього блювання. Але якщо є варіант гастроентериту гострого, то може бути і блювання. Комбінація лихоманка, домішки крові в фекаліях, висока частота дефекації. В крові, як правило, є збільшення паличкоядерних лейкоцитів, зсув формули вліво, рівень С-реактивного білку більше дванадцяти міліграм на децилітр. Тобто ці аналізи можуть нам допомогти розібратися, з чим ми маємо справу – бактеріальна чи вірусна діарея. Однак етіологія діареї суттєво не впливає на тактику лікування, ну, певну тактику, на вибір, на призначення антибіотику впливає. Але щось ми маємо почати відразу, коли починається ця діарея.
Основні збудники інвазивної діареї – це можуть бути віруси, а серед бактерій найчастіше це сальмонелла, кампілобактер, ешерихія колі, але патогенна ешерихія колі, клостридіум диффіцилі, єрсінія і рідко шигела. Там можуть бути певні і паразити теж зустрічатися. От ми маємо певний такий алгоритм рекомендації ЄСПГАН, що взагалі треба робити, якщо ми маємо діарею. Ну, перше, це оральна регідратація. Дитина щось втрачає, ми маємо максимально швидко це компенсувати. Далі, лікування має бути активне. Доволі ефективним може застосування бути пробіотиків, але це тільки лактобацилус джі джі або сахароміцеті боуларді. Далі діосмектит і антисекреторний препарат рацекадотрил. Антибіотики призначаються за показами, але як по можливості рано, якщо ви думаєте про бактеріальну діарею. Грудне вигодовування не слід переривати. І в стаціонарі у дітей, що не отримують грудне молоко, якщо це маленькі діти, краще перевести їх на якийсь час на низьколактозні е, суміші. Е, діагностика інфекційної діареї робиться е, мікробіологічно, особливо в випадках, коли це треба зробити обов'язково. Діти, які мають якісь хронічні захворювання, тобто фонові, ну, онкологію, імунодефіцит, ще щось. Діти з важким клінічним станом, з тривалими симптомами, коли ми маємо якісь спалахи, коли ми маємо якусь діарею з кров'ю, і пацієнти з історією поїздок до районів з підвищеним ризиком таких захворювань. Використання антибіотиків може розглядатися відразу, якщо немовлята молодше трьох місяців, це за даними наших закордонних колег, діти з хронічними захворюваннями кишківника, з імунодефіцитом, онкопатологією, ВІЛ, гіпотрофією тощо, <clears throat> коли виділення специфічні патогени, а також, дивіться, цікаво, діти та дорослі, що проживають у закритих установах, працівники дитячих установ, медичні працівники та працівники сфери громадського харчування та послуг. Цікаві такі рекомендації вісімнадцятого року, правда? Що найчастіше ми зустрічаємо? Ну, ті збудники, які я вже перераховував, в тому числі Escherichia coli. І найбільш чутливим препаратом, який на них діє, це є цефіксим. І тому він і використовується пріоритетно при цих ситуаціях. Давайте подивимося, чи це є правда, чи я хочу ввести вас в оману. От ми маємо такі, якби, біблію педіатричної антибіотикотерапії, це Нельсон. Давайте подивимося, що там є, що там рекомендовано. Позалікарняна діарея, якщо вона є бактеріальна, це азитроміцин або цефіксим, вісім міліграмів на кілограм на добу перорально. Але цефіксим має свої переваги, тому що до азитроміцина зараз є доволі різке збільшення антибіотикорезистентності, що обмежує можливість його застосування.
Escherichia coli. Знову ж таки, або азитро, або краще цефіксим перорально вісім міліграмів на кілограм на добу. Сальмонелла, тифоїдні, всякі шигельоз, ви всюди побачите цефіксим, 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 цефіксим. Тобто це є препарат, який є якби препаратом першого вибору при наявності бактеріальної діареї. Далі наступні певні гайдлайнси, які ми можемо користуватися, і цефіксим може бути корисним при шигельозі педіатричних е, пацієнтів. І він може застосовуватися перорально. В інакшому варіанті ми мусимо застосовувати цефтріаксон, а це не завжди добре, а внутрім'язево його взагалі не бажано застосовувати, тому що він, ну, страшно болючий. Ми підписували конвенцію про дітей, що буде дитинство без сліз. При шигельозі теж є відповідні рекомендації, прошу подивитися, цефіксим, перос протягом п'яти днів. В нашій країні цефіксим представлений таким препаратом, як Сарцеп. Я хочу нагадати, що це цефалоспорин третього покоління, який відзначається високою безпечністю та доброю переносимості. І ми їм лікуємо як в умовах стаціонару, так і в домашніх умовах. Очевидно, що стаціонар – це значить, ми щось пропустили, ми невчасно почали лікування, ну або дуже агресивно перебігає захворювання, теж таке може бути. Сарцеф є в гранулах для приготування суспензії, що є важливо, різного об'єму, тому є певний <clears throat> об'єм для менших дітей і для старших дітей і підлітків. І одного флакону вистачає цілком на курс лікування. І він забезпечує добрий комплаєнс призначення цього препарату. Згідно маркетингового дослідження, він був одним з найкращих цефалоспоринів, що продавався на ринку України. Ну, відповідно, питання, а чому? Ну, по-перше, це єдиний цефіксим, що виробляється в Європі, тобто є абсолютна гарантія якості. Крім того, він є як в таблетках, так і в двох видах суспензії, і доступна доволі ціна добової дози. І це все робить його певним таким пріоритетним препаратом серед конкурентів. Я ще раз хочу нагадати про дозування. Його можна дозувати таким чином. Дорослі один раз чотириста міліграмів, а діти призначаються, він призначається в дозі вісім міліграмів на кілограм на добу. Що є важливо, готова суспензія може зберігатися два тижні і не потребує, не обов'язково її класти в холодильник, вона добре зберігається.
Що є ще важливим? Крім антибіотикотерапії, крім призначення сорцефу? Ну, це е, визначення ступеня ексикозу, зневоднення. І тут ми можемо застосовувати різні ступені, різні класифікації, вибачте. Перше, це є за Денісом, діти до року, коли по п'ять відсотків це є кожна ступінь зневоднення, ну, третя ступень – це від одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків втрати від вихідної маси тіла. А після року це по три відсотки. Але досвідчений педіатр, сімейний лікар просто подивиться на дитину, як вона себе веде, як вона себе почуває, як на її навіть зовнішній вигляд, і ви чітко скажете, який ступень зневоднення. Які ж є покази до госпіталізації дітей з гострим гастроентеритом згідно рекомендацій наших європейських колег? Це є шок, це значне зневоднення, якісь неврологічні порушення, виражене блювання, але і тоді ми регідратацію практично не можемо зробити орально, відмова від оральної регідратації при підозрі на хірургічну патологію. І якщо у нас якісь соціально неадекватні батьки, і ми не можемо гарантувати, що вони будуть адекватно лікувати. І от лікування гострої діареї, в чому воно полягає, якщо знову ж таки так схематично до того повернутися? Перше, це є регідратація, гіпоосмолярні розчини, і це основа регідратації. І активна терапія, зменшення втрат рідини та солей, тобто якийсь протиблювотний препарат. Це може бути пробіотик, це може бути ентеросорбент, і якщо е, в нас кишкові розлади бактеріального походження, то, відповідно, ми призначаємо антибіотик, в нашому випадку дуже добре підійде сорцеф. Щодо оральної регідратації, кілька таких нюансів. Ви знаєте, як то все робиться, я не буду на цьому зупинятися, але якщо було блювання, зробіть паузу десять хвилин. Мінімум десять хвилин, і потім дуже обережно, щоб не спровокувати наступне блювання, по одній чайній ложечці, через дві-три хвилинки, потім більший об'єм і так далі, і так далі. Не потрібно відразу давати півстакана дитині рідини, тому що інакше можуть виникнути проблеми. Що є нового в оральній регідратації? Я прошу звернути увагу, що сучасні рекомендації е, включають глюкозу в розчини для оральної регідратації. От виявилося, що комбінація солей <clears throat> разом з глюкозою е, набагато ефективніше ліквідує водо- і солодефіцит. Тобто там доволі цікаві такі складні процеси, які впливають на всмоктування в кишківнику, але це є.
І е, висновок сучасної медицини, що на сьогоднішній день розчини для пероральної регідратації ще застосовуються недостатньо. І закінчуючи свій виступ, я хотів би ще зупинитися на такому препараті, як цинк. Чому? Тому що в, до останнього часу ми весь час говорили, що цинк є обов'язковим елементом лікування гострої діареї. І там до шести місяців цинк призначався десять міліграм на добу, а після шести місяців двадцять міліграм на добу, там на десять-чотирнадцять днів. І були роботи, які доводили ефект і так далі. Але от в останній час з'явилися сумніви, чи цинк ефективно діє, чи неефективно діє. І я думаю, що в цьому році будуть якісь оновлені рекомендації, чи вартує, чи не вартує застосовувати цинк. Дякую за увагу.